Перед початком судового засідання біля будівлі Кіровоградського районного суду у Кропивницькому зібралися учасники акцій на підтримку Романа Червінського. За підрахунками Суспільного, 20 людей. Це жителі Кіровоградщини та Києва. Кропивничанка Тетяна Бородіна каже, вона бере участь в акціях з початку проведення судових засідань у місті.
Приходять ті, хто завжди підтримував Романа Григоровича Червінського, хто переймається тим, щоб суд все-таки відбувся і правосуддя було, а не кривосуддя. Я завжди стояла, стою і буду стояти за правду. Тому я тут.
У Кропивницькому засідання у справі Романа Червінського тривають з квітня 24-го року. З квітня 23-го року Роман Червінський перебував під вартою. Засідання відбувались у Києві. У липні 24-го року Роман Червінський вийшов з-під варти під заставу згідно з рішенням Кропивницького апеляційного суду. Йому інкримінують перевищення влади службовою особою під час спецоперації з вербування російського пілота. Обвинувачення досліджує, чи призвів зрив операції до ракетного обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині, сказав прокурор Ярослав Гаврищук. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, після обстрілу російськими військовими аеродрому у липні 22-го року загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. З червня засідання, на яких опитують потерпілих у цій справі, їх 17, проходять у закритому режимі.
Що безпосередньо на суд це, напевно, впливає позитивно, тому що вони ставили перед собою мету розгляд справи саме в закритому судовому засіданні, вони не хотіли розголосу.
У разі доведення провини ексрозвіднику може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Роман Червінський з підозрою не згоден, вважає кримінальну справу політичним замовленням.
А тепер ми бачимо, як вони ламають і під себе підминають правоохоронну систему. Дуже активну роль в цьому приймають Служба безпеки України сьогодні і ДБР. І це саме є мені найбільшим соромом для мене, тому що я віддав 30 майже років Службі безпеки України.
Цього разу опитали двох потерпілих та розглянули клопотання про розмір застави у 9 мільйонів гривень, сказав прокурор. Сторона захисту просить зменшення суми застави до 5 мільйонів гривень.
Потерпілі підтвердили всю інформацію, яка надавалася їм в ході досудового розслідування слідчому. Крім іншого, один з потерпілих був безпосередньо особа, яка, грубо кажучи, приймала підрозділ Червінського на територію аеродрому Канатово. Тобто вже в суду є певна ясність щодо дій, коли, як, звідки, для чого приїхали. Розглядалося клопотання сторони захисту щодо зменшення застави. Неодноразово Червінський порушує вимоги, які покладаються на нього норми закону, не з'являється засідання в Київський апеляційний суд. Тобто, проаналізувавши все це, суд відмовив у задоволенні вказаного клопотання.
Захист Романа Червінського вважає, слідство надало суду недостовірні дані, через які їхнього підзахисного утримували у слідчому ізоляторі.
Один з потерпілих чітко нам повідомив чергове, що наполягав під час допиту першого його на досудовому розслідуванні, що він не є потерпілим від дій Червінського. Відповідно, слідчий не вніс це навіть в протокол. Обстріл аеродрому пов'язує виключно зі збройною агресією Російської Федерації.
Спілкування зі слідчим були серпень 22-го року, буквально через місяць після того, після трагічної події. Як тільки там пройшли реабілітацію, лікування потерпілі. Потім через місяць слідчий до них приїхав, тобто це десь вересень, жовтень орієнтовно 22-го року. Але протоколи допитів датовані травнем 2023 року. Запобіжний захід в квітні було застосовано в перший раз. Ці протоколи допитів потерпілих, я зауважу, вони лягли в основу застосованого запобіжного заходу, потім неодноразово продовженого запобіжного заходу у вигляді саме тримання під варту 1,5 роки.
За інформацією адвоката Романа Червінського Андрія Йосипова, на наступному засіданні продовжать слухати покази потерпілих. Воно відбудеться 12 лютого. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.